А ви знали, як подовжити життя кутового накінцівнику та мікромотору?
Або зекономити гроші на ремонті. Якщо ви будете замість такого комплекту електромотор, кутовий наконечник та щіточка для гігієни будете використовувати спеціальні гігієнічні наконечники, то ресурс цього обладнання збільшиться вдвоє, а можливо навіть втроє. Більше деталей про гігієнічний наконечник треба запитати у лікаря.
Існує два протоколи проведення професійної гігієни. Перший протокол передбачає використання скейлерів та використання гігієнічних порошків, хендібластерів. Інший протокол передбачає використання магнітострикційних апаратів, ручного скейлінгу та використання гігієнічного накінцівника. Гігієнічний накінцівник приєднується до турбінного шлангу і виглядає саме так. Потім до нього приєднується одноразова насадка. Це може бути щіточка і може бути гумова чашечка з різною жорсткістю. Перевагою є одноразовість цих насадок та профілактики перехресної інфекції. По-друге, швидкість не перевищує 3,5 тисяч обертів. За рахунок меншої голівки насадки ми маємо більш зручний доступ в дистальних відділах. Особливо це актуально тоді, коли є погане відкриття рота. Адаптований для проведення професійної гігієни. Користуйтеся!